Від сміттєвої кризи до сортування відходів. Свого часу сміття зі Львова розвозили по всій Україні. Яка ситуація зараз? Розберемося.
Раніше ми не сортували сміття, але за останні роки, ну з року вісімнадцятого, дев'ятнадцятого ми почали це робити. Папір до паперу, скло до скла і органічні відходи окремо.
Сміттєва криза у Львові. Серія інцидентів, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді була пожежа на Грибовицькому сміттєзвалищі, яке було переповненим. Сміття не було куди везти, тож львівське сміття подорожувало Україною. Його приймали інші області. Сьогодні сміття везуть на інші полігони краю. Тут запровадили сортування відходів, будують сміттєпереробний завод. А сумнозвісного Грибовицького сміттєзвалища роблять парк.
Територію полігону засадять спеціальними деревами, щоб створити рекреаційну зону з міським парком.
Щодоби зі Львова вивозять тонни сміття. Щоб зменшити навантаження на екосистему, запровадили сортування відходів. У місті прийнята відповідна програма роздільного збору відходів. Стоять спеціальні контейнери.
За минулий рік наше місто, в нашому місті було зібрано понад тисячу тонн пластику роздільно зібраного, понад тисячу триста тонн скла роздільно зібраного та більше восьми тисяч тонн органічних і садових паркових відходів.
Настільки менше треба цього всього вивозити. Ну а плюс додайте до цього а, практично понад тонну ПЕТ, понад тонну е, скла, і які теж оператори віддають на переробку тут на локальних підприємствах, і ми маємо серйозне таке заощадження.
Чи сортуєте ви сміття?
Проживаю в приватному будинку, то просто все, що може перегнити, то є компостна спеціальна яма, тобто викидаємо фактично тільки пластик.
Певно, не сортувала і не сортую. Але коли була в Німеччині, в мене батьки в Німеччині, то там була така практика. І не скажу, що це дуже зручно насправді, але до цього можна звикнути.
Папір, метал, шкло, зелене, біле, все сортую. І заставляю всіх навколо себе сусідів, щоб так робили.
Ой! Во! Скло.